Дякуємо. сто дев'ятнадцять мільйонів гривень отримали українці за програмою «Національний кешбек». А кількість громадян, які отримали виплати за купівлю українських товарів, за минулий місяць зросла вдвічі. Це понад один мільйон двісті тисяч українців. Найактивніше кешбек накопичують українці до сорока п'яти років, це шістдесят шість відсотків від усіх користувачів.
Ну, раптом ви ще не знаєте. Національний кешбек – це ініціатива, яка повертає десять відсотків від вартості придбаних вітчизняних товарів. І от, як тільки ця ініціатива почала набирати популярності, в мережі почали поширюватися відео, мовляв, відкриваючи карту для виплат, ми автоматично надаємо право моніторити всі банківські операції. Я якраз до сорока п'яти, і я трохи злякався.
Ти сам про це казав мені. Давай так. Отже, що купують найчастіше, на що витрачають кешбек, а також чи читали договір, коли відкривали карту кешбеку, ми поцікавилися в українців на вулицях столиці. Дивимося.
Що ви знаєте про програму «Національний кешбек»?
Мені здається, ініціатива класна, те, що ми можемо більше купувати наш український товар, і ці гроші будуть повертатись нам в країну. Ми будемо заохочувати нашого виробника працювати, роз, ну, масштабувати свій бізнес у нас в Україні.
Ну, ще дуже мало про це знаю. Я чула вже, що таке існує. Але, чесно кажучи, людей, які б це робили, немає, тому і сама якось цим не займалась.
Дізнався про національний кешбек і собі в додатку зробив картку через Дію.
Національний кешбек, що таке, знаю, не користуюсь, тому що, ну, на що мені? п'ятдесят гривень погоду не зроблять.
Чи зріс серед громадян попит на українські товари?
Після нацкешбеку почав дивитися на українські. Просто я не був дуже з ними знайомий. Вже трошки більше ознайомлюсь.
От, наприклад, молочні продукти я беру українські, ну, всякі крупи українські. Ну, я беру ще багато, наприклад, я беру свіжу рибу. Я люблю купити свіжу рибу, але ж вона, не знаю, вона ж привезена, на неї кешбека не буде, а вона дорога.
Я завжди намагався купувати українські товари. От якось з самого початку.
Куди українці планують витрачати кошти від національного кешбеку?
Та, думаю, на донати, типу класика жанру. Прийшли гроші, кинув на донати і все.
Поки що ні на що, збираюся витрачати на книги.
Не знаю, мені там сто гривень впало ще, я навіть не знаю, куди їх витратити. Ну, типа, це ініціатива жінки, каже, постав, я поставив, все, куди їх тратить, не знаю. Там щось таке, як, типа, на якісь послуги, на якісь, може, з малим в музей сходити.
Чи ознайомлювалися з договіром при відкритті картки для виплат кешбеку?
Ні, не читав.
Чесно, не, не дуже так, не зачитувалося.
Так все, в принципі, як зазвичай при відкритті карти.
Я не читала договір.
Тож, чому до національного кешбеку в українців виникає купа запитань? Та чи дійсно кожен, хто оформив цю картку, дав дозвіл на отримання своїх даних то і грошей?
І грошей.
Коротше, ми будемо говорити з головою Комітету Національної асоціації адвокатів України Андрієм Шабельніковим. Вітаємо вас.
Доброго ранку. Вітаю вас.
Питаннячко, яке сильно нас дуже турбує. Чи правда, що, відкриваючи карту національного кешбеку, українці надали доступ державі до всіх особистих даних, і тепер ця інформація є також, ну, скажімо, в податкової служби?
Правда, ну не до всіх, звичайно, своїх даних, а даних щодо своєї картки е, і свого додатку «Приват», наприклад, де є перерахунки. Якщо податкова буде бачити кожну покупку громадянина і буде бачити всі операції по картці громадянина. Таким чином, якщо ви займаєтеся ще підприємницькою діяльністю, наприклад, щось там в інтернеті продаєте, або хтось вам перераховує там по тисячу гривень, чи по, по декілька, чи по п'ятсот з родичів, податкова це також побачить. Тому, враховуючи ці нюанси, потрібно зважено ставитись, коли ви підключаєте цю опцію е, собі. Тому що багато хто здійснює діяльність там в сірій зоні, так скажімо, і таким способом податкова може цю діяльність відслідковувати і далі прийти до вас через якийсь період з, з перевірочкою і, і, з, і з питанням.
І з питаннями.
Але на зараз не фіксуються такі випадки. Це дійсно наші остороги. Дійсно, ми, як юристи, бачимо цю небезпеку, тому що договір, який ніхто не читає, як уже в вашому ефірі було сказано, <laughs> але його треба дійсно читати і уважно читати, тому що дійсно до карток своїх, до даних повністю по всім операціям, не тільки те, що ви купуєте, де ви розрахували, хто вам скинув гроші, що ви продаєте в інтернеті.
Угу.
Ми от коментували раніше ситуацію, яка була пов'язана з тим, що податкова планувала в інтернеті відслідковувати навіть там продавачів колясок дитячих, да?
Угу.
Хтось там речі свої. Але ця ініціатива припинилася, не бо чутно про неї, але от через національний кешбек дійсно можна, ризики такі є, юристи фіксують, що в майбутньому можемо отримати податкові перевірки тих суб'єктів, які саме будуть цікавити державу.
Угу.
За...
Пане Андрію, угу.
Так, так.
А скажіть, якщо раніше, наприклад, була картка Приватбанку, цього доступу не було, це вперше?
Раніше у нас діє банківська таємниця, звичайно, доступу не було, лише за запитами в кримінальних провадженнях, в якихось судових справах отримувався доступ до картки, наприклад, цього банку, який ви назвали, який є учасником цієї ініціативи уряду «Національний кешбек».
Національний кешбек. Слухайте, а чи можна вважати, а чи, а чи можна вважати ось ці втручання в фінансові справи як неправомірні?
Раніше не було.
Чи коли ти кажеш згоден, ти сам даєш цю згоду?
Ви б самі відповіли, якщо ти надаєш згоду, дуже важко буде це в подальшому оскаржувати. Якщо ви потім захочете подивитися, що бачить податкова, зайдіть в свій податковий кабінет і передивіться, там навіть вплоть до того, що ви де ви купляли хлібець, все податкова має, там всі ці фіскальні чеки зберігаються.
Угу.
Тому якщо ви хочете, щоб ваш спосіб життя аналізувала податкова і не тільки, і в законний спосіб, то це, от як щодо декларантів, там, наприклад, здійснює НАЗК, то таку опцію можна застосувати і до вас, і побачити, де в якому місці ви перебували, де, що ви робили. Ці ризики дійс-, дійсно є. Ініціатива хороша з огляду на фешенібельність вистави, да, і з огляду на те, що люди можуть зекономити гроші, витратити їх на зв'язок, витратити їх на комуналку. Але ризики оці юридичні, вони зберігаються. Все ж таки читайте, зважено ставтесь до цього. І, ну, от як користувач цієї опції, я також ж, так як ми її коментуємо, ми її також перевіряємо, я також її користуюсь. Ну, важкувато зорієнтуватись, так скажу вам, в супермаркеті, коли, ну, багато ти купуєш товарів і ти не розумієш, наче він наш український, але він не є учасником акції.
Угу. Угу.
Але дійсно багато громадян скористувались, ну, зараз, напевне, десь вже півмільйона, а то й, от, бачите.
Мільйон двісті тисяч за... Мільйон двісті тисяч, ми говорили про це в ефірі, так. Мільйон двісті тисяч українців.
Ну, слухайте, тут більше питання вже тоді. Ну, я передумав, наприклад. Ну, от передумав. От чи правда, що картку національного кешбеку не можна закрити? Ну, от в мережі просто е, користувачі діляться різними версіями щодо цього. В когось взагалі немає такого пункту, інші кажуть, що закрили картку просто в декілька кліків. В чому проблема?
Не знаю, у кожного свій банк, у кожного свій підхід. Щодо картки, точно він, громадянин, може закрити. Це його право, безумовне, і лише питання в строках і в сервісі.
Угу.
Якщо це лояльний банк, то це може бути в один клік, як ви сказали. Якщо це не дуже лояльний банк, то вам можуть і комісію якусь нарахувати, і, ну, по цій картці не буде, але от ми з досвіду користування картками це всі знаємо. І може ця процедура розтягнутися там на якихось пару днів, тиждень або забажати вашого візиту до відділення.
Угу.
А от щодо Дії, дійсно є питання. От як, як там в Дії, то чиновникам треба задати питання, як деактивувати цю послугу.
Угу. Угу.
Тому що, ну, я з цим як користувач розібратися також не зміг.
Бо хотів також спробувати і вам пояснити, і телеглядачам, що от нажміть кнопочку зверху, і ми йде туди.
Угу. <laughs> От там воє три рисочки, на них треба натиснути.
А кнопочки немає. Слухайте, від себе хочу додати, хочу додати, що для того, щоб не переживати з приводу того, що податкова має доступ, не робіть нічого протизаконного.
Немає.
Ой, знаєш що? Е, ти не, ну, двикий, ага.
Проста відповідь на таке питання.
<laughs> Дивіться, ми дякуємо вам, що доєдналися.
Правильно.
Я хочу нагадати, що з нами був голова Комітету Національної асоціації адвокатів України Андрій Шабельніков. Ти мені не